Привіт, мої любі друзі! Сьогодні знову огляд. Приїхала на дачу. Дивіться, який вже баштан стелиться. І дині там стеляться. Вже скоро буду пасинкувати його. Це капусточка агресор. Тоже вже дивіться, яка гарна. І баштанчик, он, квіточки є. І Діма вже казав, десь великі є кавунчики вже. Ну, я в самий кінець йти не буду, показала вам ось, як він чистенький, гарненький. Перець.
Той не показуй перець, той показуй, всі показуй.
А, це той, що ми пізніше садили. Вже пішов рости, вже теж подекуди в'яжеться. Вже він зелененький, вже підріс. А це той, що садили ми перший. Уже дивіться, висять перчики. Там воно кабачок, квасолька. Ну, тут уже висять перці. Це подарок Молдови. Там воно далі бачу, луміна жовтіє. А це ось баклажани. Дивіться, вже скільки підросли, вже які лапатенькі. Квіточки кругом на них висять. Це капуста пізня, яку ми пізно посадили. І це в нас пішли помідорки. Це в нас пішли помідорки мої насінневі. Зараз по них пройдуся, я хочу подивитися на них на всі. Теж помідори в'яжуться, дивіться, в'яжуться. Тут різні сорти їх по 10, по 8 штучок кожного сорту небагато. І цвітуть, і в'яжуться. Оце ось, дивіться, як квітує. І там воно вже помідорчики є на ньому теж. Це ось гарний. Це у нас ренет. Це ренет, він ультраранній, низькорослий. Дивіться, які вже на ньому помідори. Теж їх багато нав'язалися. Далі в нас йде петруша. Петруша, ось дивіться, теж гляньте, які помідорчики гарненькі. І тут ось теж помідори, дивіться, вже які нав'язалися. Це ось коктейльні у мене теж, дивіться, вони червоні в полосочку, зараз вони зелені в полосочку, бачите, потім вони червоні, такі цікаві. Тут ось, дивіться, вже які помидори гарні. Воно. Так. Бачите, які гарні всі.
Але ж спілих ще немає. Тоже дивіться, ось скільки зав'язі, гляньте. Гляньте, скільки зав'язі вже на одному кущі. Це в нас, хто це в нас тут такий, зараз подивимося. Так. А, це в нас сливочка коріда, крупна сливка коріда. Рясна, рясна тут. Вона така крупна, вона гарна сливка. Це ось волгоградський рожевий в цьому році посадила. Теж ось в'яжеться. О, дивіться. Такі гарні, гарні. Деякі є, що видно, а які під листям поховалися. О, різні є. Це якесь трошки щось височеньке, я низькорослі, наче всі вибирала. А вони ж трошки їх, ну вони не штамбові, а через що вони їх швидше вони ростуть, ну вони потім ляжуть, вони будуть розкидисті. А. Це ось розовий лідіо. В'яжеться теж ось. Дивіться, воно скільки його тут. Це взагалі мій любимий сорт. Дуже гарний він. Це ось оклуша тут пішла росте. Ну, дуже багато. Це. Ну, ось дивіться, як рясно, як рясно цвіте, як рясно. Прямо наче розочки. Це зінуля, це такий великоплідний рожевий помидор зінуля. Так. Це такі в мене помідорочки. Різні, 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 різні. Дивіться, дивіться, які вже починають молочні бути. Гарно цвітуть, гарно в'яжуться. Це в мене все насінневі помідорчики. Це в мене 93 сорти. Це ось теж маячок. Ось тут пішли. Тут ось пішли геть такі карлики із серії гноми. Із серії гном. Вони до 50 сантиметрів. Це ось синій карлик. Дивіться, це теж серія гномів. Ось, бачите, він такий Зелений зверху, тут синеньке, потім він. А гляньте, скільки цвіту, скільки цвіту. Як він цвіте. Діма каже, в тебе якісь помідори, як рози цвітуть. Гляньте, дивіться, скільки цвіту. Скільки в нього цвіту. Ну, оце отакий. Пройшлися ми з вами до кінця. Це рядок закінчився. Це теж ось гарно цвіте якийсь помідорчик. Це у нас тут хто? Зараз скажу. А, дама. Це у нас тут дама. Гарний помідор. Це в нас ось тут Яна, дивіться, теж. Ну, я її весь рядок вам не буду йти показувати, бо він один тут Яна. Я зараз через нього переступлю. І дивіться, дивіться, це тапер з носиком. Бачите, носик у нього, який є. Дивіться, на кусті ось. Скільки, дивіться, три, на одній кісті п'ять помидорчиків. Це у нас тапер. Тоже пов'язаний хорошо тапер. Тоді я переступаю. Це в нас соліросо. О, соліросо теж гарно, дивіться, як гарно цвіте. І ось, дивіться, як він в'яжеться. Є в нього помідорки, дивіться, і там воно помідорочки. Воно, дивіться, бачите, які в нього помідорчики. Ну, у нас його три рядочки, а далі теж крупна сливочка. Ось, дивіться, відкрила куст теж соліросу, бачите, який. І тут ось оцю гілку приберу, там під низом, скільки на одному кусті вже помидорів. А цвіте, то це ж він взагалі дуже-дуже багато квітів. Дуже врожайний сорт такий цей солероса. Він у нас теж улюблений, ми ним займаємося вже багато років. Десь з 10 чи з 9 року, а вже 25-й. Дуже транспортабельний, гарний гібрид. І рядочок у нас сливки. Крупна сливка, дивіться, яка вона тут нав'язалася. І на цьому ось кущику. Я не знаю, як вона називається. Ми її садили Яну, і між Яною попалася ця сливка. І ми її назбирали, і тепер ми її садимо І на другий рік посадили цю сливку, а в ній появились круглий, ну вже не такий, як Яна. Ну, я його назвала Яніною, він у мене йде як Яніна. Він більш транспортабельніший, ніж Яна. Це ось гіркий перчик у нас. Уже дивіться, дивіться, яка вже перчина. Бачите, вже гіркий перчик в'яжеться. І тут ось дивіться, і тут ось, ну, вже в'яжеться гіркий перець. Тепер у нас кукурузка. Це та, що з стаканів підросла. Уже дивіться, підросла це, що насінням сажена. І це те, що перші стакани. Бачите, яка вже кругом володка. Дивіться, бачите? О, володка. Якщо хто не знає, що таке володка, то мітьолка по-русски. А по-українськи це буде володка. Це така у нас вже кукурузка. Ну, ще чубчик не викидає, але ж вже ось дивіться, вже починає, скоро буде формувати качан після цвіту. На цій стороні в нас ось малина. Дивіться, малинки скільки в нас той. Малини покажу вам, дивіться, скільки малини нав'язалося. Ну, у нас малина це ремонантна, вона буде туди пізніше, бо вона плодоносить на молодих пагонах. Взагалі гарна малина. Це ось новий рядочок ми посадили. І з того боку теж один рядочок новенький, а три рядки це у нас старі вже вони. Їм вже років по три, а це ми підсаджуємо трошки. Ну, картошка як картошка, що на картошки нічого цікавого. Уже тут рів'єру копаємо вже, бо ту, що вдома, що була в нас під агроволокном, ми вже випродали, вже копаємо тут. А тут у нас тоді піде після того лиска і цвіте санте. Ця не цвіте. І лиска не цвіте, і рів'єра не цвітуть. Оце у нас цвіте санте. Санте вона середнього. О, і на перчик любо подивитися. Висять перчики вже які. В цьому році якось усе не так, як завжди. Завжди йде спочатку помідор спіне, потім перці сині. В цьому році гляньте, скільки начіплялося вже перців, вже такі, що можна буде їх і зривати. Ось луміна, зараз покажу. Ось. Дивіться, яка вже перчина. Гляньте, яка перчинка гарна. О, та і подарок Молдови ось гарний. А помідорів ще спілих немає. Ну, таке коротеньке відео. На цьому буду закінчувати. До нових зустрічей. Буду вам показувати і далі, як розвиваються. Добра вам усім, миру, щастя і здоров'я. Дякую Вам за просмотри, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Що буде цікаво, запитуйте, я відповідаю. До побачення.